Побратими і посестри, сьогодні у праві, у своїй настанові, я хотів би, щоб ми з вами осягнули, як твориться щастя. І чому щастя немає у сьогоднішньому суспільстві, у багатьох випадках. Святий Покон нам говорить про те, що коли творився світ, Сварог із своїх вуст він народив відаючих, своїх рук він дарував силу витязям, з свого тулуба сформував господарів і своїх ніг появилися працівники. Таким чином, коли ми говоримо про суспільство, суспільство насправді це є єдина велика людина. Коли ми говоримо про державу, це є єдина велика людина. І от це суспільство, воно може бути щасливим, воно може бути радісним, воно може бути благим, а може страждати, вимирати, поневірятися, і в ньому можуть бути труднощі. Чому в ньому виникають труднощі? Чому тіло гине? Внаслідок чого це відбувається? Коли це відбувається звичайною людиною, це відбувається внаслідок хвороби. А як це відбувається з народом і суспільством? Так само внаслідок хвороби. Але ця хвороба називається невідання і пристрасть. Невідання і пристрасть, коли людина не осягає законів світотворення, вона не розуміє, яким чином все облаштовано, і тому кожна людина творить щось своє. Подібно до того, аби руки думали, що вони ноги і треба ходити, а ноги би думали, що вони голова і треба думати. І таким чином, коли є у суспільстві безладдя, це суспільство гине і вимирає. Внаслідок цього виникає питання, а як же ж щастя творити? Яким чином це досягнути? Можливо, треба людей вчити, можливо, треба людей любити, в них вкладуватися. Це дуже гарна думка, і багато людей думають так, подібно до того, якщо я вчу свою дитину, то дитина виростить і вона буде щось робити добре. Це вірно, але не до кінця. Тому що коли тілесне стоїть першим, а духовне стоїть другим, то тоді все перевернуто з ніг на руки і все руйнується. Аби створити щастя, потрібно пам'ятати про духовний шлях. І тому святий Покон говорить нам, що мають бути святі люди. Тобто святі люди – це ті люди, які йдуть шляхом ярги, шляхом живоярги, і вони налаштовані на Бога, і вони йдуть до ясни, вони йдуть до просвітлення.
Вони вже старші душі, які багато раз жили, багато раз втілювалися, і їх вже не цікавить тілесне. Не те, що вони грають роль для того, щоб мені не треба, але приносити ще. А насправді воно їх не цікавить. Воно їм потрібно для того, щоб вони могли виконати свій обов'язок, своє призначення. Ну, але вони готові жити дуже скромно, нічого не маючи. Бо головне для них – це духовне радення, ясне і просвітлення. І коли є така людина, і вона йде шляхом ярги, шляхом покону, в неї в серці розгорається світло. Внутрішній жар, тепло, або то, що називається ще тапас, внутрішня сила перетворення, яка робить з неї у цьому тілесному світі з людини Богу людину. І це проявляється благістю, мудрістю, світлом, чистотою, великою любов'ю. І коли є така світла, чиста, праведна людина, коли є святари, коли є серце, до них приходять мудрі люди, які хочуть у них вчитися. Це відаючі. Відаючі приходять вчитися до святих. Вони приходять до святарів, вони приходять до ясунів, до тих, які досягнули високих рівнів усвідомлення, які розкрили свою свідомість і поєдналися з Богом, ототожнившись з ним, ставши єдиним цілим. Відаючи, навчаючись у святих, вони виконують свій обов'язок і через свою громаду вони навчаються бути світлими і чистими. Вони служать Богу в першу чергу тим, що вони самі йдуть до просвітлення, і чесно бачачи у собі труднощі, визнаючи своїх вчителів, свого вчителя, вони допомагають людям. Це як старші діти прийшли до батька, вчаться і допомагають молодшим. На це дивляться витязі, для яких важлива честь і слава. І вони бачать, що є люди, які дотримуються свого слова, які вірять в Бога, у яких є благородство, у яких є чесність, праведність. І вони розуміють, оце люди, яких треба захищати, це люди, яким треба допомагати, яким треба підтримувати. Витязь він може стати витязем, а може стати бандитом. У витязя у нього є високі ідеали, висока честь. У бандита в нього є сила, но він у невіданій пристрасті, у хворобі, і тому думає лише про гроші, і думає, як би в кого їх забрати, чи як кого силою їх відтиснути. Тому справжній витязь наводить порядок у своїй громаді, у своїй державі. Він слухається відаючих, а відаючі слухаються святих, святарів, першоволхвів, адігуру, тобто тих самих мудрих, які несуть світло.
Коли появляється в державі честь і є закон, і люди не крадуть, нема корупції, є світло, на це дивляться господарі, і вони розуміють: о, я хочу підтримати таке суспільство, я можу розвивати свою справу, я можу заробляти гроші і чесно віддавати її, бо я хочу належати до цієї держави. Хочу, щоб вона процвітала і була блага, бо ця держава не грабує мене, бо ця держава допомагає мені в рості, а я допомагаю їй, і разом ми єдине ціле. На це дивиться працівник, і він бачить, що йому господар створює прекрасні умови для творення, для роботи. І він перестає красти, він перестає бути ницем, він перестає щось ламати, він стає чесно і виконує свій обов'язок. Таким чином, аби було щастя, завжди має бути варнова структура суспільства. Коли я говорю варнова, це означає, що людина може переходити з одного рівня на інший. Тобто не кастова, що коли людина народилася і вона має вмерти тільки от у цьому рівні, а вона може переходити з одного рівня на інший. Кожний рівень має свої відмінності, має свої ознаки. І коли людина дійсно відповідає цьому рівню, то вона може бути на цьому визнана. Але спочатку треба визнати наявність варни. Треба усвідомити, що це є Божий закон. Люди усі рівні перед Богом, але вони не рівні в своїх можливостях, знаннях і силі. І тому, коли кожен чесно візьме на себе обов'язок виконати своє призначення, відповідно до своєї варни, то тоді твориться благо. А як нам взяти призначення, як його виконувати? Ми маємо бути свідомі, що ніякі мирські закони ніколи не заставлять людину слухатися. Вона завжди буде думати, як щось зробити таке, щоб хтось не бачив, і щось витворити собі на благо. Але коли ми говоримо про чисте відичне суспільство, і коли є святі і праведні відаючі, які дійсно йдуть шляхом ярги, шляхом покону, шляхом високої духовної практики, то народжується оця внутрішня глибина і суть, яка проявляється через обітниці. Людина бере на себе обітницю. Обітницю бути відаючим, обітницю бути витязем, обітницю бути господарем. І коли людина бере на себе обітницю, а обітниця, вона ще називається врата або врата. Тобто, щоб перейти з одного рівня в інший, це означає, треба взяти на себе обітницю. Це можна назвати аскезою, можна назвати як завгодно, але звичайна справа, яка стає обітницею, вона починає вивищувати облагороднювати душу окремої людини. Якщо обітницю бере на себе кожна людина в варні і варна відповідає своєму призначенню, поступово формується рід. В роді починається бути призначення, або то, що ще називається дхарма. Тобто це стає суспільством щастя, суспільством блага. Таким чином, коли ми говоримо про те, а яким чином зцілюється суспільство, воно зцілюється лише через то, коли кожен має пізнати свою душу, знайти свій варновий рівень, чесно взяти на себе обов'язки і виконувати їх. Сьогодні ми живемо в такий світ, коли людина приходить на должність, але вона думає, що вона хотіла би щось інше, туди-сюди, і недобре це робить. Коли одружується чоловік і жінка, вони вроді би одружуються, але кожен хоче щось свого, потім кудись біжуть, розбігаються, сім'ї нема, діти страждають. І так в усьому, цей безлад є в усьому. Лише єдиний є спосіб творення блага. Це взяття на себе обітниці і виконання цих обітниць. Але для того, аби взяти на себе обітницю, у нас має бути оцей шлях розуміння, як розвиваються варни. Від серця твориться від відаючих, святих, творяться відаючі, які є голова, які творять громади. Є голова, народжуються руки, витязі. Є справжні руки, є тулуб, господарі. І тоді з'являються ноги. Сьогодні ми живемо у той час, коли у суспільстві відбувається перетворення. Але ми є відична громада. Наша тисячолітня віра, вічний закон, вічний звичай, який даний нам через покон, через віди, через повіди, навчає нас ці вічні мудрості. І тому сьогодні, коли ми дійсно будемо виконувати свої обов'язки, своє призначення, діючи відповідно до своєї варни, таким чином ми і служимо Богу. Бо виконуючи свої обов'язки, виконуючи свої обітниці, ми таким чином і служимо Богу, бо ми можемо служити роду Всевишньому, коли ми служимо людям навколишнім. Але отут, знову ж таки, усвідомлення цього, що служіння людям – це не так, що я не росту і не розвиваюся, а має бути кон і баланс. Якщо духовний провідник не має внутрішньої духовної сили, якщо глибинно він не практикує, якщо він тільки створює якийсь зовнішній вигляд, що він щось робить, в нього громада слабка, до нього люди не приходять і нічого не відбувається. На такого відаючого дивляться, а якщо ще він там цікавиться не Богом, а чимось більш низьким, то до нього вже приходять не витязі про Бога послухати, а господарі, які можуть слухати у такого псевдовитязя про політику, чи про гроші, чи ще про щось. Тому кожен має мати свій рівень і до цього рівня прагнути. Іншого шляху просто не існує. Іншого шляху просто не існує. Тож, пам'ятаючи про цю мудрість, яка дана нам через варни, ми маємо бути завжди направлені на Бога. Незалежно до якої варни належить кожна людина, ми маємо усвідомлювати, що ми тут знаходимося тимчасово. Дуже тимчасово на короткий період часу. Ми родом з божественного світу праві. І для того, аби повернутися в праві, ми маємо повернутися в славі і честі. Так, ми можемо попасти в ситуацію, коли ви виконуєте свій обов'язок, а хтось не виконує свій обов'язок. Але ви маєте зовсім не звертати на це увагу. У вас є прямий зв'язок з Богом, і Всевишній знаходиться в вашому серці, і ви служите для Нього, і коли ви виконуєте свій обов'язок і свою обітницю, так, вам десь може хотітися когось критикувати, у вас може виникати якісь там погані думки. Але це якраз свідчить про те, над чим вам треба працювати. Розкривати серце, розкривати душу, розкривати яргою усі ті лінії напруги і таким чином знаходити в собі любов, благо, світло, яке відповідає Всевишньому. І таким чином йти до світла ще вищого. Кожна людина має, знаходячись в своїй варні, робити і працювати як для Бога. І коли вона робить свою звичайну справу, але як для Бога, коли вона виконує свою обітницю як для Бога, вона накоплює духовний жар, духовний вогонь. Тому що коли ти робиш то, ну от знаєте, тваринна природа, вона каже, та спи, віддихай, там, розслабляйся. Але ми переборюємо цю тваринну природу, переборюємо її. І тоді ми накаплюємо внутрішній жар, який переносить нас через врата в вищий рівень. З одної варну в іншу варну, в кінці кінців ясна, і в кінці кінців вищі Божі світи, в яких ми починаємо жити, не повертаючись на землю. Таким чином, небо і земля завжди пов'язані. І аби було щастя, треба творити право небо на землі, виконувати свої обов'язки. І якщо ми їх виконуємо, незважаючи на те, що би не відбувалося, ми йдемо до світла і стаємо гідними неба, аби жити там, в вищих світах. Рід Всевишній благословляє всіх праведників, благословляє всіх тих, які бере на себе обітниці, які бере на себе присягу, які виконує в своїх варнах. І таких людей він називає двічі народженими. Бо мало народитися тілесно від батька, від матері, треба народитися від Бога на Божому шляху. І в цьому допомагає духовний вчитель, який дає іменно речення раденням і спрямовує людину до просвітлення. Єднаючись з родом Всевишнім в своєму серці, виконуючи свою обітницю, йдемо до світла. Слава Богам предкам!